Розгорівся скандал в Львівському геріатричному пансіонаті. Днями один з його мешканців, Юрій Альошин, повідомив на своїй сторінці у Facebook про те, що рішенням комісії його виселяють з установи. Тут він проживав 15 років, він має першу групу інвалідності, і якби ця інформація викликала насправді великий резонанс, оскільки сам чоловік говорить про те, що йому нема куди йти жити, що він вважає, що його незаконно виселили з геріатричного пансіонату. І волонтерка Анастасія Рибак, яка багато років їздила в пансіонат, опікувалася ним, надала розголос цій темі. І ми хочемо трошки детальніше з нею поговорити про те, що ж там насправді сталося і, власне, що стало підставами того, що чоловіка виселили.
Юрій Альошин прожив 15 років в геріатричному пансіонаті. Якось же ж він прожив, так? Тобто зараз питання постало таким чином, що він не може проживати в геріатричному пансіонаті, тому що він після реабілітації встав з візка і пересувається на одній нозі, а іншу бере під себе. Тобто він не дуже дієздатний, але вже не на візку, так? А для цього ми провели багато реабілітаційних заходів, щоб це відбулося. Перша група в нього не анулюється, тому що він далі має відхилення. Ось і перша група, в принципі, пожиттєва. Станом на зараз засідала комісія в геріатричному пансіонаті спочатку з однієї людини, яка виставила йому бали, і якимось чином виставила їх рівно стільки, щоб вивести мешканця, випроводити з геріатричного пансіонату. Рівно 127, не трошки не більше, не менше. Отак. Тобто це приймалося рішення спочатку одноосібно. Далі, добре, якщо так склалися обставини, хоч ви отримували, геріатричний пансіонат отримує насправді 75, а, по-моєму, зараз 80% з пенсії мешканця, тобто він не безкоштовно там проживав. Ось, відповідно, зараз от, цей виконуючий обов'язків, тому що конкурсу не було на заміщення посади директора, виконуючий обов'язків не взлюбила нашого Юру, просто, можливо, тому що він комунікує часто з волонтерами. Це моє особисте припущення. Ми знаємо про те, що там відбувається, власне, тому що він приймає активну участь. Далі, його виставили сьогодні на вулицю. Станом на зараз йому сказали, що в нього є 5 хвилин для того, щоб зібрати свої речі, ті, які він нажив сам і купив шафу, диван і все решта впродовж 15 років. І станом на зараз його просто викидають на вулицю, я інакше це не можу пояснити, тому що йому немає куди йти. Ну, він 15 років прожив в пансіонаті і зараз йому йти немає куди. Іншого підопічного теж випроводили з геріатричного пансіонату, він вчора спав на лавці в альтанці. Ну, тобто на вулиці, перепрошую, там до 0 градусів доходить вночі.
І система іде така, ну, проблема в самій системі. По-перше, якщо геріатричний пансіонат не зобов'язується утримувати людей до смерті, то нехай наголоситься від самого початку, типу, що ми вас беремо на якийсь термін, а не пожиттєво. Бо йти людям нікуди. І або в мене єдине припущення, що вони намагаються зараз, звільнивши працівників кухні, залишивши тільки двох людей, звільнивши інших працівників, звільнивши людей, які проживали в гуртожитку, обслуговували мешканців, в мене таке враження, що вони закривають пансіонат, бо інакше я це пояснити не можу.
А можу вас уточнити, наскільки, якщо ви постійно комунікували з Юрою, наскільки він проблемний, та я чула таку версію, що просто з ним були якісь проблеми, що він мав якісь проблеми з поліцією, випивкою, чи це все-таки вже, ну, таку історію розказують, щоб виправдати свої дії?
Ну, дивіться, зараз виконуючий обов'язки, щоб ви розуміли, виконує їх ця Етері Пасека, яка мала судимість по кримінальній справі за підробку документів. Тому я би не дуже довірилася тому, що саме вона говорить. Це моя особиста думка. Що стосується Юри, не тільки Юра був залежний, в нього була, по-перше, наркоманська залежність, тобто він був наркоманом в свій період часу, після чого отримав інсульт. Він залишив наркотики, відповідно, він пройшов велику кількість реабілітації, роботи над собою. Так само він вживав алкоголь, і ми теж над цим працювали, щоб він абсолютно був тверезим. Він не п'є. І зараз він абсолютно адекватна людина, яка хоче щось міняти, щось змінювати.
Взагалі геріатричний пансіонат – це завжди пожиттєва історія? Чи ось так людина може на якийсь час заїхати і потім виїжджає? Тобто як це взагалі було і раніше, і чи були такі скандали, можливо, раніше? Саме такі випадки.
Ні, насправді, от я з 15-го року займаюся цим геріатричним пансіонатом, практикуючись і їздячи багато за кордон і отримуючи практику за кордоном, як в інших це є. Потім я їздила в Франківськ, де ідеальний геріатричний пансіонат, і такого не було ще не разу, взагалі, ну, типу, жодного разу, що просто виставляли людину на вулицю. Було таке, що примусово вивозили в психіатричну лікарню, таке досить часто трапляється. Ну, типу, отакі речі могли бути. Було застрашування, було побиття при мені, але щоб просто взяли і вигнали людину на вулицю – ні.
Як бачить ситуацію по той бік конфлікту, ми вирішили запитати у виконувачки обов'язків директорки пансіонату Етері Пасеки.
З 2020 року є постанова 429 Міністерства соціальної політики, де є перегляд потреб отримувачів соціальних послуг. Враховуючи те, що його опитали, пана Юрія Станіславовича Альошина опитали, і він не потребує стаціонарного догляду, де він сам підписався і погодився з його слів. Нами була проведена робота. Взагалі, перше моє знайомство з Юрієм Станіславовичем сталося в травні місяці, коли я прийшла керівником суда і робила обхід. Побачивши Таке, що він порвав сорочку на підопічному нашому. Я звернула на це увагу, він собі дозволяв речі, які, ну, не може бути в такому закладі. Він ображає людей похилого віку та інвалідів, він їх б'є. І ми вирішили з ним поговорити, на контакт він не йшов. Та? І у зв'язку з тим, що ми зробили оцінку потреб і виявили, що йому цього не потрібно, ми повідомили його про те, що він буде виселений.
А скажіть, будь ласка, а є якісь заяви в поліцію, щоб, власне, були основи?
Ми зробили згідно закону. Є, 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 є у нас.
Є, так?
Тому я запрошую, знаєте, щоб все було об'єктивно, я запрошую вас приїхати сюди, подивитися, що було зроблено з того часу, як я є призначена, та що ми зробили для людей. Я є тут для того, щоб зробити доступні умови їхніх перебування. І
Скажіть, будь ласка, а оці акти оцінювання, це було по якійсь групі мешканців проведено чи тільки по одному?
дивіться, ні, ні, дивіться, у нас, значить, я коли прийшла сюди на роботу, у нас була перевірка уповноважена прав людини. Так? Чітко в акті було прописано, що ми маємо зробити. І там було чітко прописано, що ми маємо опитати обов'язково всіх мешканців, і ми зараз це робимо. Ми опитуємо всіх, хто поки має підтримане проживання і стаціонарний догляд. У нас є особи, ну, по поверхах, ми пішли по поверхах. Зараз кожним із них ми зробили. У нас є двоє осіб, які не потребували наших надання соціальних послуг, вони відмовилися і їм це не потрібно. Значить, одна людина, це крім пана Альошина, це є, ну, я не буду називати прізвище, це є інвалід третьої групи, він мав інвалідність, він пив так само. Ну, вони порушили правила внутрішнього розпорядку, буду говорити. Вони били людей тут, і тому було, ну, окрім цього, ми ще взяли до уваги про те, що вони порушують правила. Сам Альошин, він є інвалідом першої групи, він працююча людина, є у нас, він нам писав заяву, що він ходить на роботу, і це все є в матеріалах справи.
Щоб людина змогла залишитися в вашому пансіонаті, які обов'язкові умови? Вона має бути самотньою, тобто, а якщо діти не хочуть за нею доглядати, тобто в його випадку є в нього родичі і наскільки він самостійно може себе обслуговувати?
Ну, дивіться, в матеріалах справи, та, ми будемо говорити про те, що у нього є родичі, є син. Та? В матеріалах справи є то, що він прописаний за адресою.
У нас в матеріалах справи це є. Оскільки мені відомо, у нього є син. Так? І давайте будемо говорити про те, що люди, які мають родичів, родичі би мали платити за них, за їхнє перебування. На сьогоднішній день 10 чоловік з 300 у нас є платниками, оплачують діти. Коли от ми беремо зараз кожну справу, ми бачимо, що там є діти.
Але якщо діти відмовились від батьків і вони не будуть платити ці гроші.
Документи. Немає відмови. Щоб відмовитись від батьків, треба судове рішення, розумієте?
Ага.
Жодної відмови немає.
Тобто тоді виходить, що в перспективі зараз пансіонату можуть бути виселені ще люди, тому що не всі мають, ну, не всі є по факту одинокими, бо де юре вони мають, точніше де юре, вони є не одинокими.
Тому ми робимо оцінку потреб. Так? По оцінці потреб ми визначаємо, і це є ціла комісія, як там туди входять і медичні працівники, туди входять соціальні працівники, туди входять психологи наші, та, які визначають, є шкала, ми нічого не вигадуємо, ми чітко робимо так, як прописано законом.
А скільком ви вже провели оцю оцінку потреб і який відсоток в такому разі ви побачили, немає підстав перебувати в пансіонаті?
А чо?
Ну, ви знаєте, більшість, я вам скажу, для тих, кого немає підстав, ми першочергово беремо тих, у кого зараз є проблема із законом, та, і вони постійно порушують. Є у нас люди, які зараз в стані алкогольного сп'яніння щодня. Коли вони в стані алкогольного сп'яніння, вони піднімають руку як на працівників. Скажу вам, що навіть зі сторони Юрія Станіславовича були такі некоректні речі, коли він навіть ображав мене, що він може мене, я тут працювати не буду, бо у нього є люди, які будуть впливати на те, щоб мене вигнали з роботи. Для того, що от вона прокурена, для того, що подивіться.
Що? А так то прикурено 25 років назад.
Подивіться, в якому стані у вас все.
Що?
Подивіться, все в дирках, подивіться, грязно, антисанітарія.
Так, ну і що? Так то 25. Тому то 25 років.
Подивіться, яка пилюка. От подивіться, що робиться.
Так, ну то я зараз витру пилюку.
Ні, то так не вийде. По-перше, ви зараз від вас несе алкоголем.
А.
Чому, я не розумію?
О.
Так. Я не розумію, чому несе алкоголем зараз.
Я теж не розумію, чому ви рахуєте, що в мене несе від алкоголю. Я рахую, що від вас несе алкоголем, а я чую запах.
Тому що я чую запах. Ні, я від вас чую, від мене ви ніколи не почуєте.
Ну, а я від вас чую запах.
У вас машинка недозволена тут стоїть.
І так, ну, машинка стоїть, і що підключена, все добре.
Та, а хто вам дозволив цю машинку тут ставити?
Минулий директор.
Ну, минулого директора немає, є теперішній директор.
Ну, і вас не буде коли.
Ми просто так людей на вулицю не виселяємо. Людина спроможня, людина ходить своїми ногами, та людина мала інвалідність, якщо тільки в тому випадку говоримо як про Альошина, він мав інвалідність першої групи, але ця інвалідність була від того, що він сприймав алкоголь і наркотики. Людина, ну, стала на ноги, дякувати Богу, що він собі може дати раду і він може за собою дивитися, і держава на таких, як пан Юрій Станіславович, не має витрачати кошти.
Чи можете от, припущення ви спростувати Анастасії, активістки, що не закриється пансіонат в найближчі роки і взагалі, власне, наприклад, вона каже, вже кухня не працює, вже працює тільки на доставку харчування, що пральня не працює, що йде скорочення працівників, і що воно все може звести до того, що людей поступово виселять, працівників звільнять і землями, приміщеннями щось зроблять.
У нас буде, можу от просто пообіцяти вам, і ви це побачите, що ми будемо один із кращих пансіонатів геріатричних по Україні. Повірте мені, ніхто нікого не звільняв. Люди пішли з кухні, тому що вони крали, тому що у нас все є відеодокази, у нас є заяви.
Да.
Дивіться, кухня була в антисанітарному стані. Так? Не могло бути інакше, коли з потолка побілка падає в їжу, коли грязна, ну, в такому стані воно не могло перебувати, повірте мені. Харчування. У нас харчування, якщо порахувати на одного підопічного, то виходило біля 400 гривень. Так? Коли ми зробили тендер і зробили кейтеринг, то на сьогоднішній день у нас чотирьохразове питання. Ви можете прийти подивитися, люди, як в ресторанах, розумієте, у нас гарне питання, за 119 гривень нам привозять цю їжу, вона є дуже смачна. Є проблеми, є зауваження, але зразу виправляються, та все добре зразу не буває, повірте мені. Там комусь щось бракує, комусь щось то, але всі, всі накормлені, всі ситі, догляд за ними є. Люди отримують те, що ніколи не отримували.